Від Луки Святого Євангелія читання.
Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу в гірську околицю в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлизавету, як почула Єлизавета Марії. Привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні, і Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос мого Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радості здригнулось в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа, і мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемутній святе Його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні святкуємо таке гарне свято, непорочне зачаття Пречистої Діви Марії, святою Анною. В народі це свято охрестили Анни, але це є Богородичне свято, свято Марії. Бо від сьогодні, за дев'ять місяців, буде Різдво Богородиці. Отже, сьогоднішнє свято, воно формувалося дуже довго в церкві. Дуже багато було суперечок на ту тему, як це непорочне зачаття, є воно, нема. Деякі церкви і по сьогоднішній день його не прийняли. Сама католицька церква також його прийняла трохи пізніше. Бо спочатку це свято зародилося в Східній католицькій церкві. Східна католицька церква ще в восьмому столітті вже святкувала непорочне зачаття. Потім вже в дев'ятому столітті Римо-католицька церква почала його святкувати, а в тринадцятому столітті воно стало обов'язковим для всієї католицької церкви. Православна церква як така ще досі до кінця його не визнала, не заперечує, але й не має його. Бо ж після тисяча п'ятдесят четвертого року як це приймати якісь католицькі свята? Тобто природньо, що є оцей момент розколу, і цей момент розколу якраз і заважає визнати чи прийняти якесь таке велике свято.
В сьогоднішньому святі можна багато про що роздумувати. Але найважливіше і найголовніше це, щоб ми задумалися над постаттю Марії, але й так само над особою жінки. Якщо ми відкриємо Святе Письмо на початку, то пам'ятаємо, що багато хто, читаючи його, робить жінку винною у всіх бідах людства, хоча ніколи немає однієї сторони винної. А коли ми відкриємо Новий Завіт, то побачимо, що через жінку прийшло спасіння. І знаєте, пригадується мені така історія. Молода сім'я живе і постійно в них щось не так. Постійно в них є якісь проблеми, якісь негаразди, постійно вони сваряться. Але напроти них жила сім'я, яку вони бачили, і там завжди все мирно, там завжди все гарно, завжди все чудово. Не могли вони зрозуміти, як так там все добре, а вони ніяк не годні знайти спільної мови, завжди сваряться. Ну і один раз чоловік пішов підгледіти, як це вони живуть. Побачив звичайний їхній побут, дружина щось там робила, чоловік собі займався своїми справами. Задзвонив в певному теле- моменті телефон. Чоловік, йдучи до телефону, по дорозі розбив вазу. Поговорив по телефону, повертається і починає збирати ту вазу. Дружина підійшла і допомагає йому. І потім цей чоловік чує діалог. Кохана, вибач, я розбив. А вона йому каже, вибач, я її поставила тут, вона тут перешкоджає. І коли він прийшов додому, мовчки, жінка його питає, і що ти там побачив? Знаєш, що я побачив? Вони завжди обидвоє винні, а ми завжди обидвоє праві. І так воно є. Коли завжди обидвоє винні, коли обидвоє свідомі своїх помилок, то тоді будується діалог, нема образ, і все налагоджується. Коли обидвоє праві, то кожен буде тримати свою сторону. І ось так, вертаючись до нашої теми, жінки Марії, кожен з нас так само мусить собі усвідомити значення цього свята.
Що таке первородний гріх? Первородний гріх – це якраз є пляма наших прародичів цього непослуху, коли вони, кожен був невинен, був винен інший. Для чоловіка була винна жінка, для жінки була винна змія, ніхто не визнав своєї вини. І через такий непослух, через потім бунт проти Бога, проти його правил, людина дістала оцей первородний гріх. І кожен, хто народжується на землі, має цей, цю пляму цього первородного гріха Адама і Єви. Ми її змиваємо в тайні святого Хрещення, тим самим відкриваючи собі рай, відкриваючи собі Царство Боже. І Марія, по ідеї, мала би також народитися з тим гріхом, тому що вона народилася як звичайна жінка. Але церква, досліджуючи Святе Письмо, розважаючи над тим, хто через кого Христос прийшов на світ, що Він перейшов через жінку, через Марію, то звісно, що Бог цю пляму первородного гріха може зняти, тобто не може народитися щось чисте від нечистого. І за тим принципом Марія є непорочною, тобто вона без первородного гріха. В неї не було цього гріха прародичів, бо вона була вибрана як посудина для того, щоб народився Христос. І ось тут дуже важливий момент. Марія була покликана, Марія пізнала свою місію, і Марія її гідно виконала. Тому ми її почитаємо тепер на другому місці після Бога. І тепер з цього виникає таке питання до кожного з нас. А чи ми пізнали свою місію в цьому житті? Бо Бог кожного з нас, коли запланував, Він в кожного з нас вклав якісь дари, таланти, місію, покликання, називайте це як хочете. Кожен з нас може і має щось внести в цей світ.
Звісно, що найбільше і що нам найлегше вдається вносити в цей світ, це наші гріхи і наші немочі. Це найлегше, правда? Але попри те, є ще щось велике, що Бог заклав кожного з нас. І ось, стоячи сьогодні в храмі, поставимо собі питання, чи ми таки відкрили своє покликання в цьому світі? Чи ми вже усвідомили, до чого Бог мене покликав? Що великого я маю зробити в цьому світі? Бо деколи навіть сама банальна і проста річ може бути дуже необхідною і потрібною для цього світу. Якщо ми собі тепер повернемося до ролі чоловіка і жінки. Автомобіль хто винайшов? Хто винайшов автомобіль? Чоловік. А тепер, яка роль жінки в автомобілі? Хто винайшов двірники для автомобіля, тобто це, що витирає воду? Жінка. Бачите, такий великий прилад, який зараз їздить, літає, в космос летить, бо це все похідне одне від другого, винайшов чоловік. Але таку маленьку річ, яка дуже важлива для того, щоб допомогти чоловікові їхати, хоча зараз вже і жінки їздять, то винайшла жінка. Тому деколи є такі речі, які важко пояснити, але треба їх прийняти так, як вони є. Тепер, з плином часу, дуже часто в нас путаються ролі, міняється, не знають, хто є хто. І оце таке запутування, чи ти чоловік, чи ти жінка, настільки зараз втискають в, в голови і молодих, і старих деяких, які старі вже на віці стають як, як діти, знаєте, бо є випадки, коли чоловік, маючи там троє дітей, жінку лишає все і йде, каже, що він вже не чоловік, що він вже жінка, чи там йде до хлопа жити, ну це, скажімо, кожен по-своєму з розуму сходить в свій час. Але суть в тому, що через це недоцінення того, що Бог кожному з нас подарував, десь починається путатися. І щось, щось хотіти, не знати чого.
Наприклад, навіть саме банальне. Читаючи Святе Письмо, ми знаємо цілий час в Старому Завіті, що жінка не могла заходити до храму, що жінка нечиста, що жінка от прям винна в всіх бідах цього світу. Але приходить Христос, і що ми бачимо? Роль жінки міняється. Вона стає тою, яка виносила Бога, через яку світло прийшло у світ. І дехто так тим сильно перейнявся, що захотів трохи більшого. До чого це довело? До священства жіночого. А чи його треба? Чи це є місія жінки? Якщо Христос не поміняв своїх поглядів, казав через апостола Павла, жінка в церкві нехай мовчить. Це не означає, що вона взагалі має мовчати. Це означає, що вона має свою тиху і покірну місію. Чи Марія десь проповідувала? Чи Марія ходила, допомагала Ісусу там проповідувати? Чи вона виступала, говорила, знаєте, як то на концертах буває, спочатку такі нижче, нижче ярусні там співаки, а потім зірки виходять. Чи вона так проповідувала, а потім Христос виходив? Не було такого. Вона покірно і тихо виконувала свою місію. Була мамою того, хто народив Бога. І так само оці слова «жінка в церкві нехай мовчить», вони не мають нічого спільного з тим, що жінки ніхто в церкві. Навпаки, вони наголошують на тому, що жінка в церкві має дуже велику місію – тиху і покірну. Візьміть навіть храми. Будують їх хто? Чоловіки. Але потім що вони роблять з тим? Віддають жінці, жінкам, материнству, братству, пильнуйте. Треба там щось поремонтувати, ми прийдемо, зробимо. Правда? Тобто нам потрібно дякувати Богу за своє покликання, але найважливіше його пізнати і доцінити. Тому в світлі сьогоднішнього свята дякуємо Марії за її приклад і стараємося її в усьому наслідувати. Амінь.